Біля стін старовинного Луцького замку зібралася команда професіоналів об'єднання «Самопоміч», аби презентувати свою програму на вибори та представити кандидатів до органів місцевого самоврядування.
Символічне місце, куди з'їжджалися в період тривалого там історичного розвитку нашого міста найвідоміші особистості під Лесиним ясеном біля нашого костелу, аби показати, що підходимо до цього відповідально, ставимося до цього рішуче.
170 кандидатів у ради різних рівнів. Це люди багатьох професій – лікарі, вчителі, юристи, приватні підприємці. У лавах «Самопомочі» немає представників великого бізнесу, натомість багато волонтерів, більшість із них люди не публічні.
Наша команда – це люди, які розуміють, що успіх Волині можливий лише тоді, коли успішними будуть Любомель і Ківерці, Луцьк і Ратне, Володимир і Гірка Полонка, П'ятидні і Струмівка, тобто успіх наших громад. Самоорганізація і активна життєва позиція є ключем до цього успіху.
В програмі «Самопомочі» одним з ключових завдань стоїть саме збереження існуючих і створення нових робочих місць.
Конкретні зміни у медичній галузі підтримує завідувач відділення Нововолинської центральної міської лікарні, кандидат у депутати від об'єднання «Самопоміч» Олег Шипелик.
Я за те, щоб в кожному конкретному регіоні створити так звані кущові лікарні. Нововолинська лікарня, або Володимир-Волинська лікарня, або Локачинська лікарня – це ті лікарні, які зможуть надавати найякісніші послуги.
У політичній партії об'єднання «Самопоміч» стверджують, що їх кандидати – це наполегливі, щирі, чесні люди, які мають відмінну репутацію у своєму регіоні і яким довіряють тисячі краян.
Ми декларували відкриті списки, ми дійсно цього дотрималися. Ми єдина, напевно, партія в Україні, яка дала на публічне обговорення кандидатів.
Контакт із громадянами став тим каталізатором, який спонукав представників «Самопомочі» прийняти відповідальне рішення – іти на вибори, бути собою, співпрацювати з іншими, допомагати ближньому. Сповідуючи такі цінності, вони впевнені, що готові на краще змінити наше життя.